Добрий ранок, малята! Сьогодні ми із Бедриком хочемо з вами поговорити про здоров'я. Як ви думаєте, що таке, як ви розумієте, що таке здоров'я? Так, це не хворіти, гарно виглядати, а ще мати гарний апетит, здоровий сон, з легкістю виконувати фізичні вправи. А що, як ви думаєте, що треба робити для того, щоб бути здоровим? Як ти думаєш, Бедрику? Так, щоб бути здоровим, треба займатися спортом, їсти багато гарних овочів і фруктів, так, насичувати свій організм киснем, тобто гуляти частенько, мити руки з милом, так, щоранку вмиватися, чистити зубки. Ми вам що-що? Так, я зараз скажу. Малята, ми хочемо з Бедриком вам сказати, що звірята теж дбають про своє здоров'я. І сьогодні ми в цьому переконаємося. І ми вас запрошуємо сьогодні на заняття. Будьте уважні і відповідайте чітко. Поїхали! Поїхали!
Послухайте, малята, віршик. Зайчик має довгі вуха. Ними він уже уважно слуха, чи не крадеться лисичка, чи не сховався де вовчисько. Тому він про вуха дбає, їх ретельно доглядає. Подивіться, малята, зайчик має довгі вуха, вони йому допомагають слухати, чи нічого йому не загрожує, чи нема поряд хижаків. Пропоную вам також разом із зайчиком потренувати ваш слух. Буду плескати в долоньки, а ви лічите і показуєте потрібну цифру.
Малята, будьте уважні, я вам буду зараз плескати, а ви на таку кількість моїх оплесків будете показувати мені відповідну цифру. Будьте уважні. Показали цифру мені. Так, далі. Будьте уважні. Вірно. Вірно, 4.
Будьте уважні. Скільки? Так, яку цифру потрібно показати? Цифру 3. Молодці.
А щоб бути здоровим, що зайчик полюбляє їсти? Так, капусту і морквинку. Скажіть мені, будь ласка, скільки капустинок у зайчика? 4. А скільки морквинок? 3. Будь ласка, викладіть. Стільки зелених кружечків, скільки капустинок. І стільки трикутничків, скільки морквинок. А тепер порахуйте, скільки у вас вийшло кружечків і трикутничків. А скажіть мені, чого більше, моркви чи капусти? Наскільки більше? А як зробити, щоб було порівну? Вірно, або одну капустинку прибрати, або одну морквинку додати. Молодці, малята. А у дуплі живе прудка мала білочка руда. Міцні зубки вона має, горішки легко розгризає. Щоб допомогти білочці, треба зробити трішечки зарядочку для зміцнення зубів. Ану, треба стиснути зубки. Тепер порухати нижньою щелепою вправо, вліво та постукати зубками, як вроді у вас мороз. Молодці! А тепер подивіться, у нашої білочки з'явилися горішки, і на них написані цифри. Вам потрібно викласти цифри від 1 до 4 в рядочок. Таким чином ми допоможемо нашій білочці скласти свої горішки у дупло. Хто справився, поплескайте в долоньки. А у нас ще теж руда, хвіст пишний має та горішки не збирає. Полюбляє їсти м'ясо, до курей ця пані ласа. На зайців вона полює і частесенько хитрує. Так, малята, хто це? Так, це лисичка. Вона має дуже гарний нюх і завжди доглядає за своїм носиком. Але сьогодні в неї сталася прикрість, вона загубила носову хустиночку свою. Нам потрібно допомогти лисичці викласти хустинки із паличок для лічби або із олівчиків. Одну хустинку ми викладаємо трикутної форми, другу квадратної, а третю у формі прямокутника. А тепер давайте подивимося, У трикутної хустинки скільки ви використовували паличок або олівчиків? Три. А у квадратної? Вірно, чотири. А у прямокутної? Вірно, у нас вийшло шість. Молодці, малята. Лисичка нам дякує за ваші хустинки і говорить, що всі носики полюбляють свіже повітря, тож обов'язково провітрюйте свою кімнату. Гарний зір потрібний всім, і дорослим, і малим. Треба звірям, людям треба, берегти зір є потреба. Вовчик очі береже і їх тренує, як час є. А щоб зір мати хороший, треба очі тренувати, подивитись вліво, вправо, вверх і вниз, а ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити і все спочатку повторити. Щоб зір хороший мати, треба очі тренувати, подивитись вліво, вправо, вверх і вниз, а ще ласкаво усміхнутися гарненько і закліпати швиденько. Потім трішки відпочити, все спочатку повторити. Молодці, мої малята! А вовчик, щоб тренувати свій зір, підкрався до отари та й пильнує овечок. А нам, щоб їм допомогти, потрібно взяти зошита, відкрити на сторіночці математику. Подивіться, малята, кози паслись на лужку та відчули враз біду. Хоче вовк їх упіймати, треба кізонькам тікати. Через річку бігти слід, перейти не можна брід. Допоможемо, малята, кізкам кладку відшукати, якнайширшу, щоб могли кізоньки удвох пройти. Допоможіть кізонькам вибрати найширшу кладочку та зафарбуйте її. Полічіть, скільки всього кладок, та покладіть потрібну картку із цифрою у віконечко. Молодці, малята! Но ми ж вовчика голодного не залишимо. Що ми йому можемо порадити, щоб він не залишався голодний і був завжди здоровим? Так, їсти овочі, фрукти. А ми з вами, малята, давайте згадаємо, які у нас звірі були на занятті. І скільки їх було. Давайте назвіть їх і полічіть. Зайчик, Білочка, лисичка, вовчик та козенятко. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Знайдіть мені цифру 5 та покажіть її. Молодці. А ще скажіть мені, будь ласка, чиї поради вам запам'яталися найбільше, а чиї були складнішими? А тепер давайте повторимо, що ми повинні робити, щоб бути здоровими. Бути здоровим – висока мета кожного, хто у садочку зроста. Бути здоровим, красивим і дужим, розумним, активним і чуйним до друзів. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бажають бути всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку й тепло вдягатись, себе гартувати водою й сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Молодці, будьте завжди здоровими, а ми з Бедриком з вами прощаємось і будемо чекати на виконане ваше домашнє завдання, де ви намалюєте нам для наших козеняток місточки. До побачення, малята, бувайте!